Курс чудес. Урок двісті шістдесят п'ять. Солодкість творіння – це все, що я бачу. Я справді неправильно зрозумів світ, бо спроектував на нього свої гріхи, а він дивився на мене у відповідь. Якими жорстокими вони мені здавалися, і як мене обдурили, змусивши думати, що те, чого я боюся, знаходиться у світі, а не лише у моїй власній свідомості. Сьогодні я бачу світ з небесною насолодою, якою сяє творіння. У ньому немає страху. Нехай жодна з видимостей моїх гріхів не затьмарить світло небесне, що сяє на світ. Те, що там відображено, знаходиться в розумі Бога. Образи, які я бачу, відображають мої думки. Однак мій розум єдиний з розумом Бога, і так я можу відчути солодкість творіння. У тиші я хочу бачити світ, який відображає лише твої, Отче, думки, а також мої. Дозволь мені пам'ятати, що я такий самий, і я побачу солодкість творіння. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.